Всім миру, добра та тепла в вашій оселі. Працюю над черговим котликом. Це внутрішня сорочка. Сьогодні зварив майже всю. Залишилося тут, не доварив стичок. Закінчилася проволочка. Варю напівавтоматиком, напівавтоматик Джасік. Заправив був катушку на п'ятнадцять кілограмів, проволока один і два. То зварив ось цей один котлик. Залишилось його утеплити, вдягнути обшивочку і будемо відправляти до хазяїна чи до власника. І це інший котлик. Це поїде котлик на Черкащину. Так що, хто підкаже, як це добре чи погано, мало чи багато, я зварив однією катушкою. Нагадаю, що катушка п'ятнадцять кілограмів, проволока один і два. Півавтоматом я не варив, варив електродами, а це варив напівавтоматом. Ну, ось такі шви. Ось так воно виглядає. Так що працюю.